Розповідаю, як ми вчора сходили на поєдинок Усіка та Дюбуа у Лондоні. Приперлись ми, як написано в білетах, на 17:00, хоча я знала, що поєдинок Усіка значно пізніше. Було дуже приємно бачити багато українських прапорів, без перебільшень, там десь пів стадіону були українці. Знаєте, Лондон славиться дощами, але англійці, мабуть, не були до цього готові, тому що десь на другому бої для розігріву пішов дощ і закоротило всі телевізори. Спочатку вони погасли, а вже після того почали мерехтіти. Люди з віп-зони почали розбігатись в різні сторони, бо криші ж по центру нема, зато ми з бомжацькими білетами сиділи в комфорті. Ще десь години дві ми дивились різні поєдинки, слухали музику та навіть встигли поїсти та закинутись пивом, бо було вже трошки нуднувато. Але всі очікування були варті того, що відбувалось далі. Нарешті на ринг вийшов легендарний Брюс Баффет, і тут стало зрозуміло, що нарешті починається те, на що ми так довго чекали. Гімн України співала Надюшка Дорофєєва, але впізнала я її тільки в останні секунди, коли вона посміхнулася і пішла зі сцени. Бо до цього, співаючи гімн, я дивилась кудись у небо. Тож гімни проспівали, бійці вийшли на ринг і пролунав колокольний дзвін. Бій почався. Дюбуа з перших секунд намагався пушити Усіка, і я думала, що в той момент в мене зупиниться серце. Я ніколи в своєму житті так не переживала, дивлячись бокс. А ще поруч з нами сиділи фанати Дюбуа, котрі без зупинки кричали його ім'я так голосно, що в мене закладало вуха. Я сиділа і думала: почекайте, почекайте, ща йому Усік натовче. І на п'ятому раунді це сталося. Дюбуа зажав Усіка в кут, і це була його найбільша помилка, бо закінчилось це перемогою Усіка. Як же це було гарно, як я кричала, верещала, стрибала разом з усіма українцями. Це було щось. Я не можу передати словами живі емоції від поєдинку. Безумовно, легендарний бій назавжди залишиться в моїх спогадах. Дуже пишаюсь нашими спортсменами. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео.